Кошенята, попліткуємо, говоримо про Раміну Ла-Ла-Ла, Лілія Ребрик і Совість, Нікіта Добринін та Інді Хайт. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Я знайшов цікавий пост в Telegram-каналі Олексія Голубицького про Раміну Есхакзай. І я хотів би зачитати як окремий штрих до портрету тієї самої Раміни. Якась Раміна Есхакзай, авторка YouTube каналу «Півтора мільйонника ходять слухи», ясно, що лояльного до української влади і фіналістка п'ятого сезону телешоу «Холостяк». Оце особливо цінно. Ну, здається, вона не була фіналісткою, але приймала участь. Сходила до штаб-квартири НАТО на відзначення 1000 днів Великої війни і відписалась про це. Цілий реферат на 5 пунктів наваяла. І окремо зазначила, що має купу ідей співпраці з НАТО. Ще раз, шоу «Холостяк», модель на підспівуванні в кліпах, обкладинка «Плейбоя», член Союзу журналістів України, «Плейбой» явно менше похабно і більш культурно. Номінантка на звання «Інтерв'юер года» 2020 разом із Собчак і Дудьом, виграла тоді Собчак, але Дудь вніс Есхакзай в число найкращих YouTube-інтерв'юерів разом з іншими росіянами в церемонії третьої російської премії в області веб-індустрії 2020 рік. Шостий рік війни. Крим давно анексовано, на Донбасі вбивають українських бійців і плани співпраці з НАТО від імені України. Можливо, хтось подужає олімпійську програму, як про це висловитись цензурно. Я точно ні, тому тільки констатація фактів. Про всяк випадок, на випередження обвинувачень, заздрить старий пердун успішній півтора мільйонниці. Задам питання вам. А вас взагалі влаштовує оця квазідипломатична робота останні років 2-3 представлення України на Заході подібними персонажами? Ще не забула Аліну Гросу в США? Це ефективна громадська робота, дає якийсь значущий і корисний нам результат, помітно покращились взаємини і розширилась співпраця. Може, нарешті дати працювати профі, фаховим лобістам і дипломатам і якось обмежити цей потік народних дипломатів. До речі, отак Раміну схарактеризував 2021 року після спільної з Собчак номінації на Московську премію 2020 Дудь у великому матеріалі про російських помітних YouTube-інтерв'юерів. Рамина Исхакзай, ходят слухи, киевский проект, который больше нацелен на украинскую публику. Но иногда там случаются гости интересные и широкой русскоязычной аудитории, вроде Пети Листермана или Ольги Серябкиной. Только не обманитесь, ядерный контент шоу «Ходят слухи» составляют все-таки современные звезды. Клава Кока, Инстасамка и так далее. В последнее время стало больше тематических выпусков с врачами, фармацевтами и косметологами. Не самый плохой, но достаточно серый проект, напоминающий украиноцентричную версию «А поговорить». Отак і загравайте з росіянами. Старайся як можеш, навіть в номінацію пробийся. А оцінюватимуть все одно як третій сорт не брак.
Ну зате, може, НАТО оцінить краще. Вау! Просто аплодую стоячи. Мені навіть немає чого додати. Тому, будь ласка, коли з'являться в публічному просторі нативно поступовий прогрів Раміни до її політичних інтриг, амбіцій, робіть висновки. І на майбутнє будьте уважними, за кого ви голосуєте, що ця людина несе в маси, який вона має бекграунд і що вона може зробити корисного для держави. У нас немає жодного морального права на подібні помилки, які ми вже допустили. Тому що на сьогодні ці помилки ціною крові. І ви повинні це розуміти. Будь ласочка, друзі, будьте відповідальними, свідомими. У мене є випуск про шоу-бізнесових зіркух, які хочуть потрапити до Верховної Ради. Можете зайти на мій канал, подивитися, знайти. Буквально нещодавно вийшов цей відос. Хочу почути вашої думки, що ви думаєте про такий розширений фідбек про діяльність Раміни, про її політичну діяльність. А ми з вами зараз будемо говорити про Лілію Ребрик. І я вам зачитаю, що мені надіслало кошеня. Богдана, привіт! Хотіла поділитися інформацією щодо Ребрик. Можливо, ця інфа не така нова, але особисто знаю Ірину, колишню Дикого. Лілія цілеспрямовано просила, щоб Дикий був з нею в парі, вішалася на нього, така вся з себе на фоні втомленої цивільної. На той момент Іра була на 8-му місяці вагітності. Якось тоді в ЗМІ це все не сильно висвітлили, але Ребрик тоді знала, що дружина при надії. Вони прожили разом 12 років. Лілю тут треба аплодисменти. Але я нічого не знаю про цю ситуацію. Кажу вам чесно. Я не в курсі, що там відбувається. Я взагалі не в контексті життя Лілії Ребрик. Тому я звертаюся до наших кошенят. Правда це, неправда те, що ми озвучили, як воно працює, що там насправді в її житті. Будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, анонімність, як завжди, гарантую. А взагалі, якщо хочете бути в темі, як то кажуть, отримати ексклюзивно першими свіжу порцію пліток про український шоу-бізнес, переходимо за посиланням в описі під відео та в закріплених коментарях на нашу телеграм-спільноту, підписуємось, там гаряче, в прямому сенсі цього слова. Тож я чекаю від вас інформації про Ребрик, правда, неправда, і будемо далі вивчати цей кейс. Нікіта Добринін пише в інстаграмі: «Цілувався 3 місяці, а люди тепер думають, що ти все за один вечір встиг. Буває». В такий спосіб даним коментарем Добринін підтримав холостяка Терена, який зараз вигрібає чимало гейту, особливо в контексті його постійних поцілунків, обміну бактеріями і мікробами з іншими дівчатами. Це все зрозуміло. Я от дивлюся на Нікіту Добриніна. До речі, він теж був на Музварі.
Щось я якось за нього не сказав в нашому огляді. Він чемний, він себе поводить файно в медійному просторі, але він настільки загублений, він заховав свій скелет у шафі, він не готовий вийти з цієї шафи, жити тим життям, яким би він хотів, обрати ту людину в серці, яку би він хотів, і продовжує загравати в ванільне морозиво. Настільки ти живеш подвійним життям з таким величезним тягарем. І от Нікіта, маючи класну зовнішність, типажний, яскравий, але от прісний, прісний як телеведучий, прісний як медійна людина, прісний як контент-мейкер. І нічого цікавого він не генерує. Я вже мовчу про його добрі новини. Не знаю, чи вони ще існують, Telegram-канал. Відробляв методичку політичну Нікітка. Тому, Нікіто, сумно і прикро, що навіть такий проєкт, як «Холостяк», не допоміг тобі розкритися наповну і реалізувати себе та закріпити свій статус в шоу-бізнесі хоча б як цікавої людини. Тому що ми бачимо прісність, помножену на прісність. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях. Ну і на завершення, Інді Хайт – це режисер, досить популярний кліпмейкер в Україні. Він знімав і Дорофєєвій, і Мішель Андраде зараз, багато кому. Ходять чутки в кулуарах серед кошенят і не тільки, про те, що Інді Хайт знімає кліпи усім, з ким... Ви зрозуміли. Але тільки з тими, хто дуже-дуже-дуже ніжного періоду життя, якщо ви розумієте, про що я говорю. Такого ніжного віку. І в мене в голові не вкладається, от як можна свої фетиші поєднувати з професійною діяльністю. Невже не боїться людина за свій професійний спадок, за те, що це може негативно вплинути на твою кар'єру, що це може знищити твою репутацію? Тому що даний контекст, він досить делікатний, і суспільство це буде сприймати вкрай негативно. Ну і взагалі питання про правомірність таких дій, аби підопічні потім Інді Хайта не потрапляли в проєкт «Вагітна у 16». Ну, можете скласти 2 плюс 2, ми дорослі люди, про що я говорю. Тому хочу трішки теж вивчити даний кейс. Будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму. Залюбки розберемося в цій темі. Будемо під мікроскопом роздивлятися, що до чого. Як тільки нариємо більше деталей, залюбки поділюся з нашою спільнотою. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Па-па!